Друзі, вітаю! Сьогодні у нас буде обзор ось такого типу откритки совєтської. Ось так вона виглядає з обох сторін. Це зображення рози. Роза називається ракета. Тут ми бачимо, іде напис, що лучшие сорта из коллекции Главного ботанического сада С С С Р, Роза ракета і фото Матанова. Ціна три копійки, тираж один мільйон і вісімдесят четвертий рік, друзі. Іде примічання до даної відкритки, відправка тільки в конверті. Ціна на сьогоднішній день таких відкриток в ідеальному стані розпочинається від п'ятдесяти центів. Якщо у вас є цікаві відкритки Совєтського Союзу, дореволюційні, я такі відкритки купую, ціна договірна. Фото ваших відкриток скидайте на пошту, я обов'язково відповім. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.